Електрична зубна щітка R Z T K Sonic Black виготовлена з високоякісних гіпоалергенних матеріалів і підходить для всієї сім'ї. У комплекті має дві змінні насадки: одна середньої жорсткості плюс масажна насадка також середньої жорсткості. Для глибшого очищення та щоб не пошкодити емаль, щетинки Dupont мають заокруглені края. Розрізняти насадки зручно завдяки гумовим кільцям різного кольору. Під час тривалого використання щетинки синього кольору наполовину знебарвлюються, сигналізуючи про необхідність заміни насадки. П'ять режимів чищення допомагають позбутись зубного нальоту, неприємного запаху з рота, попереджають кровоточивість ясен, а також відбілюють та полірують зуби. Двохвилинний таймер сигналізує кожні тридцять секунд про необхідність перейти до наступної зони. Ступінь захисту I P X сім. Вбудований літій-іонний акумулятор повністю заряджається за чотири години за допомогою кабелю U S B. Заряду вистачає на дворазове використання протягом тридцяти днів. Рівень заряду відображається на щітці. Пристрій зручно зберігати і перевозити в дорожньому футлярі.